Вітаю! Це програма «Розмова з адвокатом». Програма про юридичні аспекти нашого з вами життя, законні права, відповідальність за протиправні дії. А ще у нас в телепрограмі завжди звучать цікаві історії яскравих та активних юристів, що розуміються на законодавчій базі. З вами я, Яна Кушнірук, і говорити сьогодні будемо про кримінальну та адміністративну відповідальність за вчинені насильницькі дії, а ще про те, як запобігти насильству і що робити, якщо ти став свідком насильства. У нас в гостях у студії Ліана Диновська, відома юристка, засновниця громадської організації «Ангели життя», яка працює якраз у напрямку запобігання насильству, та громадська діячка. Вітаємо, Ліанно! Розкажіть про себе нашим телеглядачам, хто ви за фахом і коли почали цікавитись юриспруденцією.
Вітаю! Мене звуть Ліана Диновська. Я є керівником громадської організації «Ангели життя», медіатором, соціальним юристом. Юриспруденцією насправді я почала цікавитись не відразу. Я маю дві вищі освіти, одна із них викладач історії правознавства, але у подальшому мені пощастило бути помічником уповноваженого з прав людини в Рівненській області, і мене ця професія дуже зацікавила. Я самостійно вивчала, читала дуже багато літератури. Так як я була помічником уповноваженого з прав людини, я часто могла їздити з представником у місця позбавлення волі, у місця обмеження волі, вивчала проблеми людей і все більше і більше просто закохувалася у цю професію. І відтак я здобула другу вищу освіту вже за спеціальністю юрист.
Раніше було мало звернень у питаннях вчинення домашнього насильства. Чи змінилася ситуація зараз?
Так, насправді раніше дуже мало постраждалих осіб зверталися до поліції з тим, що відносно них вчинено домашнє насильство. Це пов'язано із тим, що законодавство не захищало у повній мірі постраждалих осіб, а також і осуд суспільства, оскільки раніше не прийнято було говорити про те, що відбувається вдома, не було прийнято говорити про те, що є якісь домашні чвари, того, що у радянські часи взагалі, якщо узнавали про те, що в родинах є якісь чвари, відбувається домашнє насильство, це впливало на роботу. Тому скривалося, і також законодавство не захищало у повній мірі постраждалих осіб. Як я вже сказала, тільки з дві тисячі вісімнадцятого року було прийнято закон про запобігання і протидію домашньому насильству, і кривдник вже ніс не тільки адміністративну відповідальність, а й кримінальну відповідальність з початку дві тисячі дев'ятнадцятого року. Також почали масово говорити про те, що у нас в Україні існує домашнє насильство, почали не боятися виносити на загал цю проблематику. Тому постраждалі особи зрозуміли, що законодавство їх захистить, і почали звертатися до поліції, почали звертатися до преси і говорити про свою проблему.
Чому ви вирішили працювати саме у сфері протидії домашньому насильству?
Обов'язковою умовою того, що людина могла стати сімейним радником, є те, що тема домашнього насильства в тій чи іншій мірі торкалась цю людину. Тобто людина переживала сама, власне, домашнє насильство. І на той час я подала документи, пройшла відбір, пройшла навчання і вирішила працювати саме у цій сфері, оскільки більше дванадцяти років я сама потерпала від домашнього насильства. І я вирішила працювати у цій сфері саме тому, що я можу говорити про проблематику домашнього насильства не тільки через призму почутого, а через призму пережитого.
Які саме особливості роботи із постраждалими у військовий період і чи більше звернень?
Насправді війна внесла корективи у кожну родину. Хтось згуртувався, а хтось навпаки розійшовся. Особливості є такими, що на початку війни багато сімей розійшлися, оскільки жінки переважно повиїжджали за кордон, рятуючи дітей, чоловіки пішли захищати батьківщину, але із часом сталося те, що передбачено, в принципі, у військовий період. Чоловіки, захищаючи країну, почали узнавати про те, що жінка вже не повернеться з дітьми, оскільки вона влаштувала за кордоном своє життя. Рівно і навпаки, жінка, перебуваючи за кордоном з дітьми, почала узнавати, що чоловік вже має іншу родину, має якусь співмешканку. Оскільки люди розійшлися на тривалий період часу, мабуть, це і стало причиною того, що дуже багато родин не витримали е, такі випробовування. На початку війни кількість звернень по домашньому насильству насправді дуже зменшилася, оскільки всі люди якось гуртувалися, не розуміли, що буде у подальшому. А зараз кількість звернень збільшилась утричі, того що чоловіки повертаються, повертаються із травмованою психікою. Є дуже багато подразників, насправді, саме у нашому місті, тому що ми живемо в відносно мирному місті. Чоловіки, перебуваючи довгий період там, не знають того життя, яким, в принципі, живемо ми зараз.
Тому війна насправді змінила багатьох, і так само і змінена тенденція протидії домашнього насильства, оскільки намагаються більше працювати з кривдниками. І під час війни так само і збільшилось звернення відносно вчинення домашнього насильства відносно дітей. З чим це пов'язано? Ну, мабуть, з тим, що е, суспільство зараз е, перебуває у такому стані м, дуже сильного подразнення. Все, що відбувається у нас навкруги, це спершу коронавірус, який замкнув, в принципі, людей у якомусь такому обмеженому просторі. У подальшому війна. Все це є подразниками, не абиякими, а якоїсь такого програми роботи з сім'ями у нас насправді немає. І дуже мало фахових психологів-конфліктологів, які могли би допомагати родинам. Але мені приємно те, що, в принципі, люди зараз зрозуміли, що треба звертатися за фаховою допомогою, звертатись до психологів. І насправді і чимало родин звертаються і зберігають свої родинні стосунки.
Скажіть, чи завжди можете допомогти і дати постраждалій другий шанс на життя без насильства?
Я не можу запевнити, що сто відсотків я гарантую людині, що от якщо вона звернулася до мене, домашнього насильства не буде більше ніколи, в принципі, в її житті. Але я максимально роблю все для того, щоб постраждала особа не поверталася у коло домашнього насильства, оскільки домашнє насильство зараз є психологічне, економічне, фізичне, сексуальне. Я, перш за все, розбираюсь, з яким видом насильства прийшла до мене постраждала особа. Друге, я максимально намагаюсь працювати з постраждалою, оскільки я роз'яснюю, що людина, яка приходить і розказує, що домашнє насильство носить тривалий характер вже, розказує про те, що вона вже психологічно є залежною. Люди часто приходять вже в стані безпорадності. Вони не розуміють, що законодавство вже, в принципі, достатньо добре захищає постраждалих осіб. Вони не розуміють, як жити далі. І тому е, працюю комплексно не тільки я з постраждалими особами, а й психолог, і представники поліції. І я завжди наголошую на тому, що необхідно звертатися до поліції, того що у нас зараз є група швидкого реагування, яка виїжджає, яка може вручити терміновий заборонний припис терміном до десяти діб, обмежити у можливості спілкування або взагалі Заборонити кривднику наближатись до майна, навіть якщо це майно і належить кривднику. Далі, якщо постраждала особа не зверталася, то вона не зможе отримати обмежувальний припис у суді. А якщо постраждала особа зверталася після кожного факту вчинення домашнього насильства, вона може звернутися до суду і отримати обмежувальний припис терміном до півроку. Тобто кривдник не буде наближатись до постраждалої особи до півроку. За цей час особа може зрозуміти, що їй в подальшому робити, опанувати, можливо, нову професію. З цим всім ми також допомагаємо, співпрацюємо з різними органами державної влади, з різними структурами, з підприємствами. Також постраждалої особі роз'яснюються повністю її права. Якщо людина зовсім не знає, як їй жити далі, де їй жити далі, перш за все, у нас є у Рівному центр соціальної підтримки таких людей, де постраждала особа може проживати до трьох місяців. За цей час їй надають проживання, волонтери допомагають з харчуванням. І так само у нас в Рівному запрацював такий шелтер, кризова кімната, куди постраждала особа може бути переміщення за допомогою поліції або звернувшись безпосередньо у шелтер і сказавши, що вона не знає, що їй робити, де їй жити, де їй переночувати з дітьми. Так само шелтер приймає постраждалих осіб.
Що далі? Розкажіть нашим глядачам, як діяти у ситуації, коли ти став свідком насильства.
Я вкотре і вкотре просто наголошую і прошу всіх звертатися на лінію сто два, якщо ви стали свідком домашнього насильства. Оскільки я вже говорила про те, що часто постраждала особа, вона є у стані безпорадності, і вона не буде звертатися, але ми знаємо, що летальні наслідки навіть є від того, що сусіди, припустимо, знали про факти вчинення домашнього насильства, але оскільки постраждала особа сама не зверталася або десь сусідам говорила про те, що нічого страшного, у нас так буває, але він, в принципі, хороший, то забрали життя людини. І якби люди не були байдужими настільки, то, можливо, би цій людині після надання фахової психологічної допомоги, в принципі, надано було і шанс на нормальне, здорове життя. Тому я прошу і звертаюсь до всіх телеглядачів про те, що не зволікайте. Якщо вам відомі факти вчинення домашнього насильства у тій чи іншій родині, відносно дітей, відносно жінок, відносно навіть чоловіків, відносно літніх людей, про що я часто говорю, літні люди рідко звертаються, оскільки беруть такий тягар проблем на себе і мають якусь таку на собі відповідальність за те, що саме вони виростили кривдника. Тому я прошу, звертайтеся, не зволікайте на лінію сто два. Або ж є громадська приймальна у мене, яка працює по п'ятницям з чотирнадцятої до шістнадцятої, так само звертайтеся, і я у подальшому розкажу, як далі діяти.
З вами були Ліана Диновська, відома юристка та засновниця громадської організації «Ангели життя» та ведуча телепрограми «Розмова з адвокатом» Яна Кушнірук.